Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами, як завжди, ваш незмінний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина вже півтора року бореться за своє існування, за свою свободу. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, але як би нам важко не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально ефективний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. За ці півтора року, скажімо так, постраждали не тільки українці, ті, які люди, а й брати наші менші. Ті українці теж страждають, і за останній тиждень український медіапростір просто переповнений фото і відео тварин у Херсоні та Херсонській області, яких рятували, які рятувалися самі від жахливого екоциду, влаштованого рашистами. І ось сьогодні ми будемо говорити про братів наших менших, про, звісно, їхнє здоров'я. Я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього гостя, мій тезка Вакарчук Денис, лікар ветеринарної медицини, технічний менеджер відділу препаратів для дрібних тварин компанії Сева Санте Анімаль. Вітаю вас, Денисе.
Мої вітання.
Денисе, давайте трошки познайомимося, що за компанія Сева Санте Анімаль, здається, судячи з назви, мабуть, іноземна, представництво якесь. Давайте розказуйте.
Да, Сева Санте Анімаль – це французька компанія, яка представлена у 110 країнах світу. А в Україні вона вже з 99-го року. Вона спочатку займалася сільськогосподарськими тваринами, і з 16-го року вона вже займається пет-напрямком, тобто це собаки та коти.
Зрозуміло. Тепер питання, яке, ну, я, в принципі, здогадуюся, що це не може не впливати, все це, що відбувається в нашій країні. Чи впливає це на тварин? Як саме це впливає на тварин? Всі ці бомбардування, всі ці вибухи, от в даному випадку ще й оці от катастрофи, да? Що відбувається з тваринами, як на них це впливає і на що саме, на яку частину, скажімо так, здоров'я тваринки це впливає?
По-перше, хочу сказати, що у тварин, у собак та котів така ж сама психологія, як і у людей. В них є депресії, в них є різні емоції, вони можуть відчувати сум, вони можуть відчувати радість. Тобто про це не треба забувати. І в цілому, в цьому випадку, коли вони стресують, вони в першу чергу це страждає, напевно, спочатку мозок, тому що вони відчувають стрес. Треба з цим боротися, Треба профілактувати його. Якщо тваринка вже отримала стрес, треба допомагати їй.
Угу. Давайте трошечки, скажімо так, детальніше. Отже, що таке стрес у тварини? Ну, з людським, в принципі, зрозуміло, хоча, я так розумію, якщо ви сказали, що ми схожі, да, в цьому плані, значить, мабуть, в принципі, розумію десь детальніше, але хочеться від вас, як він появляється, як він проявляється, як швидко він проявляється.
Так. Так. Взагалі, якщо сказати, що таке стрес, стрес – це реакція організму на подразник. Він є гострий і є хронічний. Гострий – це такий от короткотривалий стрес, наприклад, поїздка в ветклініку, постригти когті, зробити вакцинацію. І приїхати обратно – це короткотривалий стрес, це гострий. Він, в принципі, швидко проходить, але є хронічний. Якщо це переїзд, нове місце проживання, новий член сім'ї, це може бути людина, це може бути інша тварина. Для тваринки, яка звикла одна, наприклад, це кіт, був сам жив один, і два господаря, наприклад, да? А взяли ще котика одного, це він думає, що це, хто ти це такий?
Конкурент.
Конкурент, <laughs> да. І тваринка відчуває стрес, і на цьому, на фоні цього стресу можуть виникнути різні хвороби. Вот. Причини стресу, якщо поговорити, причини вони будуть різні. Це транспортування, це відвідування ветклінік, грумерної. Це може бути, опять же, змінили місце проживання. І багато інших причин може викликати стрес. Навіть просто, якщо лоточок стоїть біля мисочки з їжею, це вже буде стрес для кота. А поміняли лоточок, це вже стрес. Тобто, якщо, так знаєте, порівняти собак та котів, коти, на жаль, більш стресові тваринки, чим собаки, але всі відчувають так стрес. Ну, тобто це треба, на це треба дивитися, це треба вважати.
Ну, мені здається, ще я знаю таку, ну, не знаю, теорія, чи може так і є, тварини, які дуже гарно прив'язані до своїх господарів, вони ще відчувають їхній стан. І то ще їхній стрес, плюс ще стрес свого хазяїна, да, свого господаря, і це теж впливає.
Да, це обов'язково, це впливає. Я як лікар, я вам скажу, коли приходить, знаєте, на прийом людина, яка така, знаєте, дуже емоційна, частіше за всього тваринка, її улюбленець буде такий ж самий емоційний, і навпаки. Якщо людина спокійна, тварина буде спокійніша. Вот. І один із самих частих стресів, які відчуває тваринка, це коли вона звикла до людини, а людина там часто виходить на роботу, наприклад, вона сама залишається. Це може бути і з собакою, і з котом. І вона починає, якщо це собака, вона починає скулити, вона починає дряпати двері, там, мітити все. От, коти починають десь забиватися під диван, тому що вони бояться, вони звикають до людей, а тут вони залишаються самі, і, на жаль, така от в них реакція йде.
Як, скажімо так, як проявляється, як помітити, да, людині В першу чергу господарю, да, що от у її тварини стрес. Да. Ну, тобто якісь такі прям основні точки, да, які ви можете сказати.
А якщо відокремити, якщо по собакам, опять же, якщо людина йде кудись, вона одразу побачить, що собачка стає збуджена, вона стає, от як у мене було, вона починає гавкати, пригає до тебе на руки, вона хоче, щоб ти її з собою взяв.
Угу.
А якщо це котик, він може починати вилизувати себе. Вот. Опять же, забиватись десь. Коли дуже часто причина, коли, наприклад, приходять друзі, якісь знайомі, і коти починають забиватись.
Угу.
Вот, кудись за диван, прятатись або мітити, починають десь пісяти, мітити територію. Після клінік, дуже часто така часта історія, після клініки приїхали, потім дзвонять, мій кіт Васько, він мені там напісяв у капці.
В капці.
Да. Це дуже часто, бо це прояви стресу.
Угу.
Вот. Вони можуть бути такі, можуть бути так само дерматологічні, вони можуть починати себе розчухувати. Вот, і так само можуть проявлятися різні хвороби. У котів є хронічні вірусні хвороби, які можуть жити в коті і не проявлятися, але на фоні стресу вони можуть так само проявитися. Вот. В принципі,
Я от якраз і хотів запитати, до речі, наступне питання – наслідки. Які наслідки стресу? Тобто, ну, ми, в принципі, теж всі якось не задумуємося, да, що ми зараз живемо всі в стресі, да, і не думаємо ми про ті наслідки, які будуть, тут головне перемога, але ми то розуміємо, да, що відбувається, якось ми хоч бачимо, да, тварини не так розуміють це. І я так розумію, що далі це може стимулювати саме розвиток різних хвороб.
так. Недармо є така, да, поговорка: всі хвороби від стресу. Це насправді так і є.
Угу.
Що може бути? Це може бути, опять же, те, що я говорив, дерматологічні проблеми, розчухування, різні дерматити. Якщо у тваринки є епілепсія, наприклад. Ми знаємо, що вона не лікується, але лікування полягає в тому, щоб зменшити кількість приступів. Якщо вона відчуває стрес, кількість приступів збільшується. Нам треба зменшити стрес, і зменшиться кількість приступів. А любі кардіологічні проблеми так само можуть погіршуватись. А у котів, особливо це британці, шотландці, є набряк легень на фоні стресу. Плюс це дуже неприємна хвороба, яка може летально закінчуватись. Є у котів так само є ідіопатичний цистит. Це цистит на фоні стресу. Просто кіт стресанув, прийшли друзі, там погуляли, побігали, ушли, і кіт почав пісяти часто.
Угу.
От. Це теж на фоні стресу все розвивається.
Як цим боротися, як допомагати братам нашим меншим боротися зі стресом, що треба робити і які препарати є?
Так, Насамперед, то, що говорив вже, саме головне – це профілактика. Якщо виходить профілактувати стрес, це саме краще. Але якщо вже получила тваринка стрес, що можна робити? Є препарати як Фелівей і Адаптіл. Фелівей – це препарат для котів, а Адаптіл – це для собак. Це препарати, які це антистресові і для корекції поведінки. Вони на феромонах, вони повністю безпечні. Їх нереально передозувати, тому що що таке феромони? Да? Феромони – це речовини, за допомогою яких йде комунікація між тваринками. Їх нереально передозувати, ці препарати. Вот. Опять же, краще всього профілактика. Коли ми профілактуємо, це, знаєте, як таблетка. Коли в нас болить голова, краще випити на початку одну, чим потім, коли вже вона розболілась, треба пити дві. Вот. То ж саме і тут. Фелівей. Є два варіанти. Є спрейчики. Спреї можна використовувати, дуже часто використовують в поїздках. Плюси, тому що є, знаєте, є препарати на рослинній основі, вони, там, якщо людям треба кудись поїхати, їх треба задавати там за 5-7 днів, почати, щоб вони якось подіяли. Плюси феромонів, адаптіла та фелівея – це те, що 10 хвилин і ми поїхали. Наприклад, якщо тваринка їде в переносці, ми попшикали спрей в переноску, 10 хвилин почекали і поїхали. Все. Це дуже зручно. Якісь вибухи, от як у нас там в Одесі було, ці шахіди літають, попшикали в переноску, якщо є переноска вдома, 10 хвилин почекала, посадила котика, і він буде спокійніше це переносити. І є дифузори, вони виглядають такі, як раптори від комарів, вони включаються в розетку, і вони діють місяць. Якщо тварина там сидить вдома, там, опять же, той же ідіопатичний цистит або епілепсія, нам треба забрати максимум весь стрес, яка може відчувати тваринка. Включається дифузор, тваринка, він накопичується в кімнаті, вона відчуває цей феромон, що все, знаєте, вона відчуває в окружаючій середі, що немає ніякої небезпеки. Тут все спокійно, все добре.
А як ці препарати впливають на господарів, на людей? Да? Якщо ви кажете, що ми схожі, да, то вони якось діють, чи ніяк не діють, чи якийсь вплив, чи вони є безпечними для людини?
Дивіться, феромони повністю безпечні, а їх приймають тільки тварини, тому що є такий орган Якобсона, який сприймає цей феромон. У людей він редуцирований, тобто він не працює, не функціонує вже. Вот. У тварин він залишився, він функціонує, тому на тварин як погано не діє. Наприклад, у собак, якщо говорити, там феромон лактуючої мами собаки. Тобто вона за допомогою цих феромонів з цуценятами спілкується. Вот. Тому їх нереально передозувати, ніякого побічного ефекту не буде. На людей ніякого поганої дії теж не буде, тому що вони не сприймають. Лактуючі вагітні так само нічого не буде. Тобто без побічних ефектів і нереально передозувати. Це повністю безпечно.
Зрозуміло. А скажіть ще, будь ласка, Денис, таку штуку. Ви допомагаєте активно тваринам, тобто ваш такий от напрямок. Під час війни ви якусь діяльність в цьому плані робили, робите зараз з подіями на Херсонщині, якимось чином в цьому напрямку допомагаєте саме українцям, але братам нашим меншим?
Так, з самого початку ми допомагаємо, це ми допомагаємо нашими препаратами, тому що, наприклад, у нас є Вектора 3D, яка добре справляється з зовнішніми паразитами, мухами, комарами, блохами, кліщами. Є Фелівей Адаптіл, які заспокійливі. Зараз у нас готується гуманітарна допомога, яка поїде до Херсону. Це Фелівей Адаптіл і Вектора 3D. Нам головне, щоб, знаєте, треба фізично допомагати, морально допомагати тваринам і допомагати препаратами, які зможуть профілактувати всі захворювання, які можуть бути.
Друзі, сьогодні у мене в гостях Вакарчук Денис, лікар ветеринарної медицини, технічний менеджер відділу препаратів для дрібних тварин компанії Сева Санте Анімаль. Говоримо про братів наших менших. Денисе, на завершення, що б ви порадили власникам тварин, да, господарям тварин в такі нелегкі часи, як звернути увагу, можливо, допомогти своєму улюбленцю краще подолати ось ці проблеми, які в нас є?
Насамперед, це буде коротко, може. Саме краще лікування – це профілактика. І я хочу, щоб ми наших улюбленців до них відносились, знаєте, може, навіть не брати наші менші, а це як член сім'ї. Це як друга дитина. Але я всім говорю, коли я був в практиці, я всім завжди говорив, це дитина, яка ніколи не виросте. Ви повинні це розуміти. Ми повинні постійно заботитись за ними, правильно харчувати, профілактувати стреси, пити воду достатньо, тобто гратися, бігати, фізичні нагрузки повинні бути. Це все допоможе довше прожити.
Ну, на цьому, як то кажуть, просто і будемо закінчувати. Денисе, я дуже дякую вам за те, що таку потрібну інформацію ви, по-перше, донесли нам та нашим радіослухачам. А по-друге, що ви займаєтесь такою класною штукою, дійсно, напрямок, да, ну, здавалось би, та хто буде під час війни займатися тваринами, а це треба, бо дійсно це, ви абсолютно погоджуєтеся, не тільки брати наші менші, це і члени родин багатьох українців. А дуже часто, до речі, стан улюбленця – це ще й стан його господаря. Тому в цілому робите дуже класну справу. Вам я бажаю теж успіху в цьому напрямку.
Дякую.
Допомагайте ось цим українцям, да, чотирилапим в першу чергу. І хай дійсно у вас це виходить. Друзі, сьогодні в гостях у нас був Вакарчук Денис, лікар ветеринарної медицини, технічний менеджер відділу препаратів для дрібних тварин компанії Сева Санте Анімаль. В цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.